Перший та другий God of War підняли Кратоса на такі немислимі висоти, що він став одним із головних символів Сонькіних консольок. І оскільки серія ця стала дуже популярною і приносила величезну кількість юанів своїм власникам, звичайно, в розробку пішли сіквели та приквели. До того самого сіквела з відрізним фіналом другої частини ми ще дійдемо в іншому відео, а зараз же подивимося на те, яким був бог війни у своєму зменшеному до кишенькового стану розмірі відразу після того, як підпишемося на наш Patreon, де глядачі вже раніше часу переглянули це відео.
I am God of War, Chains of Olympus.
З перших секунд першої катсцени можна помітити, наскільки глибоко заковтує PSP-версія Most Wanted, яка в технічному плані не витримує жодної конкуренції.
Kratos, the once great general, now known as the Ghost of Sparta.
Я, звичайно, розумію, що Most Wanted значно раніше вийшов, але вийшов він на ту саму платформу. І навіть якщо відсунути те ігрове недорозуміння і подивитися на цю гру незайманими очима, досить важко буде виявити дуже багато відмінностей від перших двох ігор на PlayStation 2. Так, пікселі трохи помітніші, але це зараз на моніторі, а тоді на маленькому екранчику взагалі візуально ніякої різниці помітити було неможливо. Що вже казати, студія Ready at Dawn ще не раз усім покаже, який крутий графон вона вміє робити. А також покаже і ще багато разів показуватиме, наскільки короткі ігри вона вміє робити. Якщо перша і друга частина проходились десь годин за 10 кожна, то цю я зміг пройти до кінця приблизно години за 4. А Санта Моніка, в свою чергу, покаже, що вона не надто і поспішає робити третю частину. У той час, як усі очікують на той грандіозний фінал, який нам пообіцяли наприкінці другої гри, Санта Моніка, може, звичайно, вже і робила продовження, але паралельно допомагала в розробці цих двох портативок, що, ймовірно, сповільнило розробку третьої частини.
Suffering for years, Kratos, the once great general, now known as the Ghost of Sparta.
Схожості з іграми на великі консольки починають проглядатися також у закадровому бубніжі, якого тут так само досить багато. Але як би круто не виглядали катсцени на маленькому екранчику PSP, збільшені до розмірів монітора, не кажучи вже про телевізор, вони іноді наочно показують, наскільки сильно вони застаріли в плані якості, навіть порівняно з катсценами для першої PlayStation. Ну і також я, дурень, взяв версію на PSP, а не ремастер на PS3, де швидше за все катсценам роздільну здатність трошки підняли. Каюся, примари Спарти я гратиму вже в ремайстері. Бойова система теж не зазнала особливих змін, хіба що була трохи спрощена, не зовсім зрозуміло навіщо. Я на PSP ніколи не грав, але не думаю, що на ній важче виконувати всілякі комбухи, які були в оригіналі. Тут же все досить просто. Удари є звичайні, і удари є сильніші із затиснутим правим або лівим бампером. І через час можна помітити, що ти використовуєш постійно одні й ті ж самі удари і чергуєш їх тільки для того, щоб було трохи більше різноманітності на екрані. Постановка сцен також залишилася на колишньому рівні, і вони, як і раніше, досить часто виглядають кінематографічно, епічно та красиво. Ці ідіоти чудово бачили, як у їхній бік запускається величезна стріла, але вирішили просто стояти і стежити за тим, як вона летить прямо їм у їбалети. Тут ми зустріли нашого першого боса, битви з якими хоч і стали простішими, але все одно продовжили бути дуже крутими. Однак у плані босів гра вирішила повернутися до своїх джерел у першій частині. У тому плані, що їх кількість тут можна перерахувати на пальцях людини, яка любить пхати свої руки в газонокосарку. І це навіть з урахуванням малої тривалості.
Навіть за ці 4 години, що я грав, у мене постійно з'являлося відчуття, що якось замало босів у грі. Зважаючи на відсутність у PSP правого стіку, тому що геніальні дизайнери в Sony, зробивши все в портативці ідеально, вирішили, що хоч десь треба обісратися, що я з теми зійшов. Так ось, через відсутність цього стіку відскоки перейшли на два задніх бампера, натиснутими разом з повернутим в потрібний напрямок стіком. І спочатку мені здалося, що натискати три кнопки під час динамічної битви, щоб просто ухилитися, це має бути капець як незручно. І в інших оглядах я бачив, як на це лаялися. Але трохи скориставшись цією механікою, я зрозумів, що вона навіть зручніша за те, що було в минулих частинах, де воно було на правому стіку. Тут ти в будь-якому випадку завжди тримаєш стік спрямованим у потрібну сторону, і для того, щоб увернутися, досить просто натиснути ті дві кнопки, і Кратос полетів. На відміну від того правого стіку, який у грі ніяк не задіяний, і який гравець, крім уворотів, навіть не чіпає ніколи. А коли чіпає, щоб ухилитися, це відбувається з величезною затримкою, тому що цей стік потрібно до кінця довести, щоб запустилася анімація увороту. Іноді камера стає в такі ракурси, що у Кратоса починає виднітися сколіоз гірше, ніж навіть у мене. Під спрощення також потрапили і секретні скрині з поліпшеннями здоров'я та магії, які тепер часто не особливо та й заховані, а якщо і заховані, то десь не надто далеко. Якщо я ні в першій, ні в другій грі не зміг знайти всі скрині і прокачати повністю собі здоров'я і магію, то тут я, особливо не напружуючись, повністю їх прокачав за годину до кінця гри, якщо не раніше. І в залишку таких скринь, які мені траплялися надалі, я знаходив тільки червоні бульбашки з експою. Так, крім того, що ці скрині не заховані, їх тут ще й більше, ніж потрібно, а тому навіть якщо ти десь якусь і пропустиш, то все одно зможеш прокачатися до максимуму. Якщо лучник захоче вистрілити в Кратоса, він неодмінно вистрілить у Кратоса. Навіть якщо в цей час перед ним стоятиме його напарник. Мені зараз у туторіалі сказали, що я читаю туторіал. Повзання цими вузькими балками продовжило бути таким самим незручним процесом. Судячи з концептів і роликів про розробку, битва з цим босом Персії мала бути набагато епічнішою на відкритій локації, і цей не принц Персії мав сидіти на величезному слоні. Зрештою, все виявилося трохи простіше. Цю суперсилу з тупотінням по підлозі персієць вирішив використати тільки один раз прямо перед смертю. Одним з найсерйозніших недоліків другої частини була відсутність міні-гри з чпоканням жінок, та й кількість цих ціцьок була набагато меншою, ніж у першій грі. Ланцюги Олімпу виправилися і повернули все це в первозданному вигляді, щоб мастурбувати ти міг, навіть сидячи в автобусі, не поступаючись місцем злій бабці, яка стоїть прямо над тобою. Срані quick-time евенти з крученням стіку, блять! Судячи з червоної субстанції, що вийшла після сексу, можна припустити, що ці дві дівчини мають якісь венеричні захворювання, або просто у богів Олімпу сперма має червоний колір.
I am grateful you have come, Ghost of Sparta.
Ні Sony, ні Санта Моніка, ні навіть Ready at Dawn ніяк не прокоментували цю ситуацію. Сюди знову повернули ці проїзди камери, коли ми заходимо на нову локацію. І коли відбувається цей проїзд камери, навіть якщо поряд з нами стоїть супротивник, він культурно зачекає, поки цей проїзд камери не закінчиться. Якщо, схопивши арбалет, тобі раптово знадобиться від нього відлипнути, ти це зможеш зробити тільки після пострілу. Конкастадорці побачили, як цей великий троль одним дотиком руки розчавив у стан млинця їхнього соратника, але все одно вирішили не тікати, а наслідувати його долю. Однією з речей, які стали кращими в цій грі, це таймінги для QTE, які тепер досить довгі, щоб я встиг побачити кнопку, що з'являється, і натиснути її.
Так, я навіть так примудрився провалити цей сегмент кілька разів, але йдіть нахуй, я не винен. Судячи з цієї анімації, він тільки що дістав око циклопу, яке тепер не збираються, щоб відкрити нову зброю. Або що там воно відкривало, я не знаю. Я не збирав всі ці очі в другій частині. Вау! Це було гарно.
О, це дуже страшно. Та смію сказати, сам твій подих налякає кого хочеш. Ти б зрідка тік-так смоктав, бо смердить.
Не розумію, з якої причини, але якщо рухати стік так, як тут показано, повністю нахиливши його, реєструвати це кручення гра не буде. Але якщо трохи нахилити його і покрутити, тоді все спрацює. У катсцені бос лежить між цими вежами-близнюками.
Аллах Акбар.
Ой, але після завершення катсцени ми з ним перемістилися сильно далі від них, щоб можна було продовжувати цю битву так, як задумала ця гра.
Fulfilling his commitment to the gods.
Як Кратос примудрився так далеко пролетіти, я щось не зовсім допетрав. Він там якось своїми ланцюгами скористався, але вони не гумові, щоб його так далеко запулювати. За класикою жанру, тут знову ж таки локація закривається доти, доки ти не відмудохаєш усіх противників, і тільки після цього тобі дають можливість йти далі. Скільки б я тут не простояв, всередину зайти вони так і не додумаються. Ні на що не натякаю, але, здається, розробники цієї гри зганяли в минуле, щоб спиздити у Plague Tale цю механіку з рухом чогось палаючого, щоб тебе не схавала якась зараза. Присягаюся, саме так все і було, і в жодному разі не навпаки. Я не можу боротися за допомогою цієї палиці. Чому? Так само, як і з проїздами камери, коли відбувається кутиє добивання, ніхто поряд і не намагається мені перешкодити. Я трохи відійшов у бік дослідити кімнату, в якій сподівався знайти хоча б скриню з апгрейдом, але в ній не виявилося взагалі нічого, і для чого вона існує в грі, я так і не зрозумів. Після чого Кратоса зустріла Афіна і почала розповідати йому сюжет гри, який тут значно гірше прописаний і не такий цікавий, як був у минулих двох іграх. І це при тому, що в перших двох іграх сюжет був настільки простим і невигадливим, наскільки це взагалі можливо, але за ним хоча б цікаво спостерігати було. Тут же все настільки нецікаво, що поки я грав, особливо і не розумів, куди взагалі йде цей Кратос і що він тут взагалі робить. Не те, щоб сюжет у цій серії грав якусь важливу роль, тут найголовніше, щоб пиздити було цікаво, але все одно це сильний недолік. Я не можу перестрибнути через цей маленький уступ, за яким знаходиться моя мета, а також не можу розбити ці ворота, не дивлячись на те, що Кратос, блядь, здорові будівлі своїми руками піднімав, але грати це вже надто важко. І тому мені потрібно йти по колу, щоб іншою дорогою дістатися до того місця. Хоч на цій блискучій підлозі і немає відображення самого Кратоса, це все одно на цій платформі виглядає настільки красиво, що я знову з гордістю можу сказати, що ray tracing може піти нахуй. Прокачавши лише один раз це тупотіння по землі, воно перетворилося на імбу, яке розносить моментально усіх, хто знаходиться поруч, ніяк не блокується супротивником і ще й знімає досить мало шкали магії. І це воно ще не до кінця прокачано. Навіщо показувати, як зачиняються двері?
Щойно я знайшов ключ, який потрібно використати в цій самій кімнаті. Парування в такій динамічній грі більше схоже на жарт якийсь. Іноді тінь Кратоса вирішує почати жити своїм власним життям. На цій загадці я протупив досить довго. І не через те, що вона якась важка, а тому, що вони вирішили заховати прохід у такому місці, в яке камера навіть ніколи не дивиться. Що, в принципі, навіть непогано, хоч трохи потупити і подумати, ця фігня мене змусила. Тому що більшість інших загадок — це ще одна річ, яка зазнала кастрації. Їх тут спростили настільки сильно, що більшість із них стало представляти собою просто виставлення предмета на виділену платформу, і на яких навіть я ні разу не тупив під час їх вирішення, настільки вони прості. Гаразд, пару разів усе таки трохи потупив, як у цьому випадку, але я і не на таких простих загадках тупити примудрявся. Стрибки у воді, як і раніше, залишилися стрибками у воді. Кратос отримав штуковину, яка дозволяє йому дихати під водою, яку він, звичайно, до початку першої частини втратить, щоб її можна було знову по новій знайти. І така проблема супроводжує більшу частину зброї та здібностей героя. Велика їх частина є звичайнісіньким рескіном того, що було раніше. Те саме тупотіння по підлозі — це електрошокер, який робить те саме. Штука, яка пуляє чимось, це лук з другої частини, відбивання пострілів і так далі. У той час як друга гра взагалі перелопатила всю зброю та здібності, ну чи більшість, щоб вона відчувалася як щось нове, не схоже на те, що було до цього. У грі знову є підводний рівень, і його знову примудрилися не засрати, що приємно. Так, я зрозумів, що мені треба туди забиратися, досить вже акцентувати на цьому увагу настільки сильно. У мене ще залишилася половина зору, відчепіться.
May you go with the speed of Hermes, Ghost of Sparta.
Довго їдучий ліфт з хвилями супротивників, що постійно розважають нас кліше. Навіщо так довго оглядатися на всі боки, де одні тільки стіни стоять, де навіть сховатися ніхто не міг? Як же ці статуї втомлююче повільно тягнуться, це якийсь жах. Три коні, яких ми вивільняли, щоб на них проїхатися, це вже було у минулій грі.
He heard the haunting melody, but this time he recognized it as the song of his daughter, Calliope.
Calliope? My daughter, where are you?
Цих двох реплік Кратоса було предостатньо, щоб всі ті закадрові теревеньки до цього втратили хоч якийсь сенс у своєму існуванні. Та блять. Та блять. Та блять. Та блять. Та блять. Та блять. О, нарешті. Так само, як і з крученням стіку, якщо ти будеш занадто швидко клацати задні бампери в квіктайм-івентах, вони не зможуть зрозуміти, що ти по них взагалі клацаєш, а тому не зарахуються ці натискання взагалі. Назгули? Подивившись буквально секунду на цей кадр, я миттєво без роздумів зміг придумати цьому чуваку назву. Відтепер його зватимуть Мордохуй. Цей Мордохуй мене досить швидко убив, і я такий: ого, Невже дійсно важкий бос попався, якого я довго колопатиму? Але ні, виявилося, що це таки задумано. Але заради справедливості гра дійсно мене змогла обдурити, за це і плюсик. Але чому Кратоса вирішили поневолити, а не прикінчити до смерті, щоб він вже перестав їм докучати, не зрозуміло. Я, звичайно, розумію, що це світ мертвих, і типу, якщо ти помер, то ти вирушаєш сюди, але якийсь херовий світ мертвих, якщо з нього настільки просто втекти можна. Замість того, щоб рятувати від кайданів цих бідних людей, Кратос рубає їх на шматочки, поповнюючи цим своє здоров'я. Ось такий мудак наш головний герой. Невелика причіпка до емулятора, яка мене дратувала вже давненько, а саме причіпка до того, що я не можу з меню запуску гри завантажити збереження. Зробити це я можу лише після запуску гри. Це не смертельно, але незручно. Прошу звернути увагу на чудовий зір цих двох лучників, які, здається, взагалі забули про моє існування, поки я забирався на цей уступ. А тепер прошу звернути увагу на невеличку кривість місцевого геймдизайну. Як мені здається, далеко не кожному з першого разу спаде на думку, що мені потрібно пройтися цим уступом, який практично непомітний на великому екрані, а на маленькому тим паче. Навіщо рукавичка змінила свій розмір, коли зазнала ручного фістингу від руки Кратоса? І тепер у цій рукавичці я не можу назвати Кратоса ніяк інакше, окрім як Хелбой на мінімалках. А хоча, якщо порівнювати із сучасним фільмом, то, мабуть, навіть на максималках. Рукавичка ця настільки сильна, що за її допомогою я можу розбивати всілякі споруди. Ось тільки, наприклад, цю решітку, яка на мене їде, розбити я ніяк не зможу, бо це не канонічна подія. І знову, як тільки ти забираєшся на липку стіну, твоя зброя змінюється на стандартну, і після того, як ти злізеш, назад вона не зміниться. Анімація стрибків сходами просто божественна. Кручення крутилки з ворогами, що іноді вилазять, щоб мені перешкодити, вже було у другій частині. Якщо гра не хоче пускати Кратоса в місця, в які йому не потрібно, вона не пускатиме Кратоса в місця, в які йому не потрібно, навіть якщо перед ним немає нічого, щоб завадило його пересуванню. Кратос, досить вже на ковзанках кататися, їх не винайшли ще. Той, хто приклеював шмат черепа на голову цьому назгулу, дуже погано впорався зі своєю роботою. Щойно я прокачав до максимуму останню зброю, після чого в мене залишилося ще купа невикористаного досвіду, а також трохи менше години гри, за час якої я назбираю ще величезну кількість цих червоних бульбашок, використовувати які мені більше нема де.
Kratos looked, but his daughter was nowhere to be seen.
Сука, та я бачу це, навіщо пояснювати це поверх сцени?
Where is my daughter, witch?
Choose your words carefully, Ghost of Sparta.
Where is my daughter?
Для того, щоб побачитися зі своєю донькою, Кратос залишив усі свої сили. Тільки для того, щоб через пару хвилин повернути їх назад. Під спідницею Кратоса немає нічого цікавого. Це найгеніальніший і одночасно наймемніший quick-time event в історії людства, в якому я проте звернув увагу на ще одну штуку, яка перекочувала в цю гру з часів першої плойки і форсажу сутички.
Так, рух рота у дівчинки творці зробити чомусь не змогли. Ось ми і підійшли до фінальної битви з якоюсь бабою, ім'я якої я вже встиг забути. І ця битва, як і більшість інших, крута, велика і епічна від початку і до кінця. Обличчя цього гігантозавра опрацьовано краще, ніж обличчя головного героя. Це як?
I do not need the aid of the gods! But my path is now clear to me. I will serve them, and they will keep their promise to free me from my past!
Іншими словами, боги мене зрадили, а тому я продовжую їм служити, сподіваючись, що вони не зрадять мене ще раз. Тактика ахуєнна.
The mighty Atlas was left in chains.
Я бачу, блядь! І оскільки God of War є частиною кіновсесвіту Марвел, після титрів нам показали невелику сцену, в якій у Кратоса відібрали рукавичку Таноса і решту зброї та здібностей для того, щоб прокачування в першій грі мало хоч якийсь сенс. Але не дивлячись на всі причіпки, які я наговорив у цьому відео, на портативній консольці в 2008 році отримати можливість зіграти в повноцінного бога війни, і причому не просто в порт першої чи другої частини, а в повноцінну гру зі своєю історією, це дуже круто. Зараз же на великих консольках, коли гра конкурує також із першою та другою частиною серії, починають проглядатися урізання багатьох механік, левел дизайну та графіки, що звичайно погано, але все одно не завадило мені отримати задоволення від цієї гри. Єдина її серйозна проблема, яка мене сильно розчарувала, то це її тривалість. Але на відміну від Most Wanted, в даному випадку цілком ймовірно, що справді більше нічого на диск не помістилося. А для того, щоб у вас на диск все поміщалося, вам необхідно поставити лайк цьому відео, поділитися ним в соціальних мережах, підписавши його якось так: "Це шок, дивіться терміново, ви цього більше ніде не побачите!" І завітати до нас в телеграмчик, де ми кожного відвідувача покроково навчаємо правильним способом, як ганяти лисого на будь-якій платформі. Для анонізму.